Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Сьогодні ми починаємо з вами займатися виготовленням лялькових меблів. Вони можуть бути різноманітні для лялькових кухонь, спалень, гостинок, також можуть бути садові меблі. Зараз я буду вас вчити, як виготовляти садові лавочки. Ось такі, як ви бачите на екрані. Для їх виготовлення нам будуть потрібні такі наступні інструменти та матеріали. Клей універсальний, ніж канцелярський, ножиці, олівець, пензлик. Також нам треба буде міліметровий папір, картон, дерев'яні палички. Спочатку ми будемо з вами виготовляти підставки ніжки до наших лавочок. Для цього ми беремо папір міліметровий і будемо на ньому будувати креслення наших ніжок. На папірі ми виберемо прямокутник розміром у мене 7 см шириною і 9 см в довжину. Якщо у вас нема міліметровки, ви можете викреслювати на звичайному папірі в клітинку або на білому аркуші. Акуратненько виконуйте. Ось ми беремо висоту нашої лавочки сидіння, отут 4 см. Це буде для маленької ляльки. Я вам пропоную побудувати креслення за моїми розмірами. Як приклад, якщо вам буде потрібно другого розміру, ви вже маючи приклад, зможете самі побудувати ніжки і зробити такі, як вам підходять лавочки. Отже, висота сидіння у нас буде 4 см. Відмічаємо і проводимо отаку лінію. Далі ми будуємо наклон спинки нашої лавочки.
По верхній лінії ми підкладаємо 2 см, по середній по лінії сидіння у нас виходить 3,5 см. І з'єднуємо їх отакою косою лінією. Далі на основі оцих ліній ми будемо викреслювати нашу ніжку. Отже, в місці сидіння ми будемо тут скругляти це і доводити до низу верху. І робимо товщину нашу десь до сантиметра, товщину нашої підставочки. Зараз ви побачите далі, як вона будується. От таким чином ми скруглили верхню частину, лінія сидіння опустили вниз. Також по спинці ми також відклали тут менше сантиметра, десь 7 мм. І від цієї точки тако проводимо косу лінію вниз. Далі на папері вимальовуємо таку криву лінію, формуючи наші ножки. От така форма у нашої підставочки для лавочки вийшла. Їх нам потрібно для одної лавочки дві таких підставки. Якщо у вас дуже м'який картон, можна зробити у 2-3 шарі і склеїти їх разом. Далі ми будемо їх робити тут такий отвір. Це у нас буде підставка для нижньої частини, щоб наші мали більший опір наші ножки. Це буде наша підставочка, ви побачите далі по роботі. Отак ми тут вирізали. Тепер вирізаємо з нашої міліметровки, переносимо на... Вирізали наш шаблончик і переносимо його на картон. Обмальовуємо. Можна на такому, можна далі. Вирізаємо. От вирізали один. Вирізаємо за допомогою канцелярського ножа. Підправляємо ножницями.
От. І наші підставочки до лавочки майже готові. Тепер ми їх покрасимо у білий колір акриловою білою краскою. Можна красити будь-який колір, який вам подобається. Отже, приступайте, акуратненько, не поспішайте. Коли ви все це зробили, покрашені наші підставочки залишаємо на деякий час підсохнути. А потім будемо продовжувати. Якщо у вас є запитання, ви мені телефонуйте. І удачі вам!